У вівторок, шостого серпня, по всій території західних областей пройдуть дощі. Найнижча температура вночі – плюс дванадцять, найвища вдень – плюс двадцять три. Дощі подекуди з грозою пройдуть в Житомирі, Києві та Вінниці. На території решти північних та центральних областей без опадів. Температура повітря від чотирнадцяти до двадцяти дев'яти градусів тепла. На півдні хмарно, лише в Одесі синоптики прогнозують дощ з грозою. Нічна температура від плюс сімнадцяти, денна до плюс тридцяти одного. На території східних областей хмарно з проясненнями. Від нічних плюс чотирнадцяти стовпчики термометрів вдень піднімуться до плюс двадцяти дев'яти. На заході в середу сьомого серпня триматиметься переважно ясна погода. В Хмельницькому, Львові та Чернівцях мінлива хмарність. Від нічних плюс чотирнадцяти вдень потепліше до плюс двадцяти п'яти. Дощі подекуди з грозами пройдуть у більшості областей півночі та центру. В Житомирі, Вінниці та Полтаві без опадів. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс шістнадцяти вночі до плюс двадцяти шести вдень. Дощитиме також в Одесі та Криму. В Миколаєві та Херсоні синоптики опадів не передбачають. Від вісімнадцяти до тридцяти вище нуля. У східних областях переважно хмарно з проясненнями. В Запоріжжі цього дня має бути ясно. Вночі від плюс шістнадцяти вдень до плюс двадцяти дев'яти. У західних областях у четвер, восьмого серпня, хмари на небі протримаються впродовж цілого дня. Від плюс п'ятнадцяти вночі до плюс двадцяти восьми вдень. Дощі, за прогнозами синоптиків, пройдуть у Києві, Чернігові, Сумах та Полтаві. В решті областей півночі та центру без опадів. Від плюс п'ятнадцяти вночі до плюс тридцяти вдень. На півдні країни ясне небо та теплий день. Температура в регіоні вночі від плюс вісімнадцяти вдень до плюс тридцяти трьох. На сході безхмарне небо. Лише в Харкові в цей день синоптики прогнозують дощ. Від п'ятнадцяти до тридцяти одного з позначкою плюс.